Привіт! Сьогодні хочеться поговорити з вами саме про енергію вираженні наших слів, думок і мислеобразів. Мене дуже зачіпає як людину, яка розуміє суть енергії і вібрацій чакр, те, що українці зараз почали дуже активно висловлювати свою агресію. І коли на початку вторгнення це було просто у вигляді якихось брудних слів, так званих матюків, нецензурної лексики, то зараз це у вигляді таких жорстоких картин, побажань, катувань ворогу. Я хочу просто пояснити, як це працює на енергетичному рівні. І я думаю, багато хто зі мною погодиться, що такий стан затягує. Чому відбувається така річ? Агресія, вона має схильність накопичуватися. І, власне, перекос і величезний рівень негативу, який ми транслюємо в світ, відповідно притягує до себе негатив і заповнює наш простір, і відбувається такий жорсткий перекос в частину агресії, замість того, щоб створювати позитивні вібрації в сфері любові, в сфері створення чогось, так? Що наповнює людину? Людину зазвичай наповнює творчість, любов, допомога іншим людям, тобто милосердя. Це не означає, що ми маємо любити ворогів. Це не означає, що ми маємо бути пощадливими і пробачати все, навіть найжорстокіші вчинки. Це напряму лише означає те, що привносячи і примножуючи в собі агресію щодо конкретного об'єкту, ситуації чи людини, ми теж задіяні в цій агресії, і теж наш організм, як фізичне тіло, так і всі енергетичні тіла, які є в людини, а це наслойка з кожної чакри, виділяється своя вібрація, яка реагує на кожне слово і мислеформу. Чому я кажу про форму думок, яку ми говоримо? Адже не секрет, що все, що ми проговорюємо, має не просто силу втілитись, воно ще й має певний заряд, ресурс. І коли ми використовуємо, керуємось тільки агресією, використовуємо тільки жахливі мислеобрази в голові, створюємо жахливі картинки, нічого навколо ми позитивного не створимо і не врятуємо.
Чому? Тому що давайте на прикладі простих правил, з яким знайомий кожен, хто хоч раз десь якусь читав статтю, зачіпав навіть психологічну, просто наукову. Все, на чому людина фокусується, воно заповнює її життя. Коли ти хочеш собі щось придбати і думаєш, я б хотів там червоне авто, навколо ти бачиш тільки червоні авто. Коли ти вважаєш, що всі тебе ображають, реально люди проштовхуються в твоє коло і починають тебе ображати, зачіпати тебе кожною своєю реакцією, навіть ненавмисно. Просто ти притягуєш те, про що ти думаєш, на чому фокусуєшся. Так само не буває безкарно формування негативу. Тому, коли ми бажаємо комусь негативу і уявляємо собі найжахливіші картини катувань для нашого ворога, ми також притягуємо і на рівні кармічному для країни теж такі форми спілкування. Тобто негатив відповідає на негатив. Негативом, боротись з негативом – це руйнівна сила. Люди, які ідуть і рятують бездомних, в трагедії людей, тварин в Херсоні, люди, які волонтерять, вони не керуються основною енергією, агресією, вони керуються милосердям, любов'ю і підтримкою. І це здатне творити чудеса, здатне об'єднувати сім'ї, знаходити загублених людей, рятувати з полону. Саме через любов і милосердя ми можемо створювати неймовірні чудеса своїми руками. Через агресію чи можемо ми це створювати? Я скажу так, я не проти агресивних слів і нецензурної лексики в міру і влучно. Адже це вібраційно захист людини в її стресовий момент. І так, ми всі дуже довго вже перебуваємо у стресі, але постійним, перманентним, агресивним фоном ми не забезпечимо себе від її примноження, тому що негатив притягує негатив, тому що добрі люди зустрічаються на шляху людей, які роблять добро, тому що просто баланс негативу і позитиву в житті, він важливий. Тому уявіть, для того, щоб бути здоровим і на психосоматиці через задавлену агресію і таку Її накопиченість, не притягнути до себе хвороб, потрібно навчитися балансувати своїм ресурсом. Тобто вміти наповнити себе також позитивом, аби та чаша в негативну сторону агресії не переважила у цих вагах. І тут дуже важливо, щоб ми знаходили і позитив, і ресурс, і концентрувались, і вміли підбадьорити, підтримати, знайти теплі слова для своїх людей. Бо підтримка зараз нашої частини – це як підтримка світлої частини в світі. І, власне, якщо у вас є енергія, яку треба виплеснути, спробуйте максимально конвертувати її в енергію створення, підтримки, милосердя та любові. Вібраційно кожне слово має певний рівень частоти вібрацій, частота вібрацій при кожному слові. І наше відчуття, воно нас не обмане. Якщо за весь день ти приміняєш тільки агресивні слова, відчувати себе будеш спустошено, бо це дуже сильні ресурсно-затратні дії для нашого організму і особливо для нашої енергетики, яка й дарує нам запас ресурсу. Ми як батарейки, які мусять мати і плюс, і мінус в заряді, аби бути повноцінними. Тому давайте без перекосів, наповнюйте своє життя також і позитивною енергією. Бачте в комусь іншому, не у ворозі, а бачте в людях оточуючих, у волонтерах, у людях наших, у друзях, у близьких, у родичах. Бачте позитив, хваліть його, виражайте свою любов, підтримку, повагу. Це і дасть нам, і нам наповнитись, і не блокувати в собі жодні емоції. Люблю, цілую вас, підписуйтеся, дивіться відео і пишіть мені в коментарях, які теми для вас з точки зору астрології, таро, езотерики і енергії було б цікаво обговорювати зі мною.